Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимось з однією із найдавніших держав, що виникла на території Апеннінського півострова. Але спочатку спробуйте її відгадати. Подивіться уважно на екран і скажіть назву держави, яка об'єднує дані зображення. Так, дійсно, сьогодні будемо говорити про давню Італію, а саме про природу та її населення, і познайомимось з легендою про заснування міста Рим. Римська держава була розташована на території Апеннінського півострова. Ще в давнину греки стали називати його Італією. Спочатку цю назву вважали щодо південної частини Апеннінського півострова, яка багата на пасовиська для худоби. Природнім північним кордоном Італії є високі Альпійські гори. На південь від Альп відгалуджуються Апенніни, що тягнуться уздовж усього півострова. Це досить молоді гори, тому й тут досі є діючі вулкани. Найбільша річка Італії – По. На захід і схід з гір збігали річки Рубікон, Арно, Тибр. Земля тут неоднакова, і вулканічний ґрунт, і родючі чорноземи. Покладів корисних копалин небагато – золото та мідь, в середній частині півострова – залізо, олово, срібло. У дельті Тибру видобували сіль. Біля Італії знаходяться три великих острови – Сицилія, Сардинія, Корсика. Як і Греція, Італія поділяється на історичні області, пов'язані із розселенням племен. Найпривабливіші за природними умовами була Етрурія, Лацій, Кампанія та Апулія. Із заходу півострів омиває Тірренське море, зі сходу – Адріатичне, з півдня – Іонічне. Усі вони є частинами Середземного моря. Клімат м'який і теплий, середземноморський. Сухе й спекотне літо, тепла зима. Заморозки сніг бувають рідко. Дощів випадає більше, ніж у Греції, найбільше взимку. Природні умови півострова сприяли ранньому заселенню берегової смуги, тож тут здавна виникли селища і міста. На узбережжях та гірських долинах ґрунти дуже родючі. З давніх давен тут займалися землеробством та розводили велику рогату худобу – свиней, коней, овець, кіз. Східне узбережжя Апеннінського півострова незручне для мореплавців. Тут майже немає бухт для стоянок суден. Береги або обривисті, або усіяні мілинами. Західне узбережжя зручніше, береги більш покладисті і утворюють кілька хороших бухт. Розгляньте карту Давня Італія та скажіть, що нагадує за формою Апеннінський півострів.
Назвіть за допомогою карти племена, які здавна населяли територію Італії. Висловіть припущення, для яких господарських занять були сприятливі кліматичні умови. Найдавнішим населенням Апеннінського півострова вважають племена лігурів, сікулів, сіканів та інших. Інші племена прийшли сюди пізніше. Серед прийшлих народів вирізняються італіки, які, можливо, і дали назву країні. Із часом на острові місцевих і прийшлих племен утворили 9 племен, серед яких були латини, умбри, сабіни та інші. Це були землеробські племена, які мали розвинену металургію, гончарство та інші ремесла. Більшість населення острова Сицилія становили переселенці з міста Карфаген та греки. Серед племен, які населяли Італію, своїм розвитком виділялись етруски. Припускають, що вони були місцевими племенами, які увібрали та творчо переробили досягнення інших народів. Вони опанували територію від річки Тибр до Альп. Заселені ними землі дістали назву Етрурія. Етруски мали власну писемність, створену на основі грецького алфавіту. Проте невідомо, якою була мова етрусків, тому що знайдені писемні джерела поки не вдалося розшифрувати. Етруски мали землеробство, скотарство та ремесла. Вони вміли осушувати болота, будувати зрошувальні канали. Етруски вирощували пшеницю, овес, ячмінь, льон, гранат та інші культури. Виготовляли льняні тканини для одягу, виробляли гарний посуд і вишукані скульптури. Справжніми шедеврами були витвори етруських ювелірів із найтонших срібних та золотих елементів, бурштину та коштовного каміння. Етруски були вправними мореплавцями. Їхні кораблі перетинали простори Середземного моря, досягаючи берегів Греції, Карфагена, Фінікії. Етруски – перша спільнота на Апеннінському півострові, що почала будувати міста. Ці міста мали чіткий план забудови, міцні стіни та башти. На прямих брукованих вулицях розташовувались кам'яні будинки та храми. Згодом етруські міста об'єдналися в союз, на чолі якого стояв вибраний правитель. Також етруски були першими будівничими доріг Італії.
Розселення племен вплинуло на поділ Італії на історичні області. Найбільш розвиненими була Етрурія, Лацій, Кампанія, Апулія. У VIII-VII столітті до нашої ери під час Великої грецької колонізації греки заснували свої колонії – Тарент, Куми, Сіракузи та інші. Південь Італії навіть називали Великою Грецією. Греки сприяли поширенню в Італії традицій, державності, алфавіту, рабства, розвинених ремесел, міфологічних уявлень та культурних традицій. У IV столітті до нашої ери з півночі в Італію прийшли гали – кельтські племена, які оселилися в північній частині півострова. Кожна цивілізація, як ви переконалися, має своїх першовідкривачів. В історії давньої римської цивілізації цю роль відіграв німецький дослідник Теодор Момзен. Учений опублікував 1500 наукових праць, найґрунтовнішою з яких стала чотиритомна «Історія Риму», відзначена в 1902 році Нобелівською премією з літератури. Приблизно в X-IX столітті до нашої ери на пагорбах, розташованих у місцевості Лацій, на лівому березі річки Тибр, жили племена італіків – латини та сабіняни. За якийсь час ці племена об'єднались та побудували нове поселення з фортецею на пагорбі Капітолій. Згодом до них приєдналася частина етрусків. Так виникло місто Рим, назване на честь легендарного засновника Ромула. Пізніше римські історики писали, що ця подія сталася 21 квітня 753 року до нашої ери. Від цієї дати римляни вели своє літочислення. Рим стояв на семи пагорбах, найвідоміші з них – Палатин, Авентин і Капітолій. Раніше за інші було заселено територію Палатинського пагорба. Він став із часом найпочеснішим місцем, де селилися багаті та знатні люди. Трохи пізніше був заселений Авентин. На ньому здебільшого жили люди прості. Найвищий з римських пагорбів – Капітолій. Там було збудовано фортецю та головний храм міста, присвячений богу Юпітеру. Інші римські пагорби називалися Квіринал, Вімінал, Есквілін і Целій. Легенда пов'язує виникнення міста Рим з іменами двох братів-близнюків Ромула і Рема. Їхній дід був царем, якого позбавив влади власний брат, а близнюків він наказав у кошику кинути в Тибр. Проте малюки не загинули. Їх вигодовувала вовчиця, а виховував пастух. Коли брати підросли, то, дізнавшись про своє царське походження, повернули собі владу.
Ромул став царем. Брати вирішили побудувати місто там, де їх годувала вовчиця. Однак між ними виникла сварка, і Ромул убив Рема. Засноване в 753 році до нашої ери місто він назвав на свою честь Рим. Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. Італія означає країна телят. Найчисленнішим народом Італії були латини. Основним заняттям етрусків було скотарство. У IX столітті до нашої ери греки починають заселення Південної Італії. Однією з найпоширеніших грецьких колоній було місто Сиракузи. Південь Італії називали Великою Грецією. За легендою, Рим бере свій початок від нащадків троянського царя Дарія. Капітолійська вовчиця є символом Риму. Тестові завдання. Дай відповідь на запитання, обравши правильний варіант. Яким був клімат на території Апеннінського півострова? Скільки великих островів знаходиться поблизу Італії? Які гори розташовані на півночі півострова? Якими основними заняттями займалось населення півострова? Рим було засновано у районі переправи через річку. Який цінний продукт добували у дельті річки Тибр?
На півдні Апеннінського півострова свої колонії заснували. Яка тварина є символом міста Рим? Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. Дата заснування міста Рим, півострів, на якому розташована Римська держава, підвищення, пагорб у Римі, на якому розташовані палаци, музеї. Перекладається як країна телят, у III столітті до нашої ери так почали називати весь півострів. Дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.